Вітаю! Ви на каналі Style Time. Ми щойно отримували нову поставку годинників Seiko. І серед них є одна модель, яка одразу кидається в очі. Це лімітована модель Seiko Speedtimer, що присвячена чемпіонату світу з легкої атлетики, який відбудеться у Токіо в дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо говорити про спортивні змагання, то майже кожен великий годинниковий бренд намагається пов'язати своє ім'я з престижними подіями. Наприклад, Tissot та Tudor виступають офіційними таймкіперами на велогонках. Tag Heuer десятиліттями асоціюється з автозмаганнями. І цього року знову став офіційним хронометристом Формули один. Омега відповідає за точність на Олімпійських іграх, а Hublot активно співпрацює з футболом. Seiko має особливу історію співпраці зі спортом. Ще у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли Японія вперше приймала літні Олімпійські ігри в Токіо, бренд уперше заявив про себе на весь світ як офіційний хронометрист події. Для країни був переломний момент. Усього два десятиліття тому Японія лежала в руїнах після Другої світової війни, але вже у шістдесятих вона перетворювалась на економічного і технологічного гіганта. Олімпіада шістдесят четвертого року стала символом відродження країни і одночасно поштовхом для розвитку Seiko. Саме тоді компанія представила свій перший японський хронограф – Crown Chronograph. Згодом саме вона надихнула Seiko на створення нової серії Presage у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого, бренд став офіційним таймкіпером World Athletics Championships – чемпіонату світу з легкої атлетики. Це партнерство триває вже понад три десятиліття. У дві тисячі двадцять п'ятому році чемпіонат повертається до Токіо вперше за тридцять чотири роки. Змагання будуть проходити із тринадцятого по двадцять перше вересня, і для Seiko це знову подія особлива. Компанія знову забезпечуватиме точність хронометражу у місті, де була заснована. Але ця подія важлива не лише для Seiko, а й для нас. На чемпіонаті виступить Олег Дорощук, спортсмен із нашого міста, який показує чудові результати у стрибках у висоту. Тому вболіваємо всією країною. Саме на честь чемпіонату та його учасників Seiko і випустила спеціальну модель Prospex Speedtimer. Вона символізує новий розділ у спортивній спадщині бренду і віддає шану близько двом тисячам атлетам, які змагатимуться у Токіо.
У своїй основі ця модель добре знайома Speedtimer тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять Recreation, натхнена першим спідтаймером, який Seiko представила ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Нагадаю, у колекції є ще варіація Go Large з трохи більшим корпусом. Почнемо з розпаковки. Тут у нас коробка, яка відрізняється від базових білих боксів, у які Seiko іноді пакує навіть недешеві лімітки. Якщо пам'ятаєте моє відео про шістдесят два мас, там я ділився своїм розчаруванням на цю тему. Тут же, незважаючи на вдвічі дешевший прайс, ситуація краща. Коробка доволі проста, але трохи інша. Виконана у фіолетовому кольорі, як і годинник. У комплекті, крім самого годинника, є приємний бонус – хусточка з символікою World Athletics Championships Tokyo дві тисячі двадцять п'ять. Та головна відмінність цієї лімітованої версії – циферблат. Він виконаний у вишуканому відтінку, натхненному кольором Edo Purple, відтінком, який особливо цінували в стародавньому місті Едо, сьогодні відомому як Токіо. Саме цей колір був обраний офіційним для чемпіонату світу з легкої атлетики Токіо дві тисячі двадцять п'ять. У результаті ми отримуємо унікальний дизайн – ніжно-бусковий циферблат, що виглядає не лише сучасно, а й має культурний підтекст. Він пов'язує годинник із містом, його історією та подією, якій присвячена ця модель. На циферблаті бачимо три додаткові лічильника чорного кольору. Про їх функції поговоримо трохи пізніше. Годинні індекси тут накладні, сріблястого кольору, прямокутної форми. По краю циферблата розташована секундна шкала з арабськими цифрами, що кратні п'яти. У верхній частині традиційно розміщено логотип Seiko та колекції Prospex. Під міткою чотири години є невелике віконце з індикацією дати, а на стрілках та індексах кратних трьом нанесено яскраве люмінесцентне покриття LumiBrite, яке добре світиться у темряві. Функціонал розподілено так. Секундна стрілка годинника винесена на лівий субдайл. Правий сабдайл показує час у двадцятичотиригодинному форматі. Нижній індикатор відповідає за запас ходу. F значить full, тобто повний заряд. E – empty – порожній. Секрет у тому, що тут встановлено калібр ві сто дев'яносто два, сонячний механізм, який працює від світла. Він не потребує регулярної заміни батарейки. Повного заряду вистачить приблизно на шість місяців роботи у темряві. Точність ходу при цьому плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Що стосується хронографа, запускається він верхньою кнопкою. Після старту нижній субдайл, індикатор заряду, починає працювати як лічильник хвилин.
Максимальний час заміру шістдесят хвилин. Секундна стрілка рухається п'ять разів на секунду, тобто точність вимірювання одна п'ята секунди. По краю циферблата розміщена шкала для відліку. Є й функція спліт-тайму. Можна зафіксувати проміжний результат нижньою кнопкою, після чого стрілка повернеться до поточного часу заміру. Хронограф весь цей час працює у фоновому режимі. На чорному безелі розташована тахіметрична шкала, яка додає годиннику спортивного характеру. Циферблат прикритий куполоподібним сапфіровим склом, стійким до подряпин. З внутрішнього боку нанесено антивідблискове покриття, тож показники добре читаються у різних умовах. Корпус виконаний із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. На бічних гранях бачимо дзеркальне полірування, а вушка мають сатиновану обробку – класичне поєднання. Діаметр корпусу становить тридцять дев'ять міліметрів. Нагадаю, у версії Go Large він більший – сорок один і чотири міліметри. Товщина складає тринадцять і три міліметри, а відстань від вушка до вушка сорок п'ять і п'ять міліметрів. Вага моделі сто шістдесят один грам. Браслет теж виготовлений із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Маємо три ряди ланок, бокові сатиновані, а центральна відполірована до блиску. Ширина браслета двадцять міліметрів. Застібка лита з кнопками-фіксаторами та логотипом Seiko. Передбачено два додаткові отвори для більш точного регулювання довжини. Задня кришка загвинчується. На ній викарбуваний логотип World Athletics Championships Tokyo дві тисячі двадцять п'ять, а також індивідуальний номер екземпляра. Це обмежена серія, лише шість тисяч штук по всьому світу. Також на кришці вказані ключові характеристики, зокрема водозахист десять бар. Ось так модель виглядає на моїй руці. Обхват у мене шістнадцять сантиметрів. І як бачите, годинник сидить досить гармонійно. По відчуттях зручно та збалансовано. Тож, навіть на відносно невеликому зап'ясті носити його комфортно щодня. Що ж, модель вийшла справді класна. Для мене це один із найкращих сучасних хронографів. Часом я навіть ловлю себе на думці, що плутаю Speedtimer із Speedmasterом. А новий відтінок циферблату точно не залишить байдужим, навіть якщо ви не цікавитесь спортом. Нагадаю, чемпіонат світу з легкої атлетики вже зовсім скоро. Тож слідкуйте за новинами і вболівайте за наших спортсменів. А також напишіть в коментарях, як вам цей годинник. Дуже вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!